Всім привіт! Я Назар.
А не хвилюйся, все нормально.
Не хвилюйся, мы свои.
Тебя никто не укусит во дворе.
Мені 23.
Молодець.
Я за фахом музикант, сам з Луцька. Останні 5 років живу, навчаюся тут, у Києві. І я завжди, от, ну, якщо говорити чесно, я музику люблю дуже сильно, але ну, я не бачу
Фінал.
перспектив і життя моєї мрії, що може дати мені музика. І я шукав можливості різні.
Да.
І мене Forever в 21-му році запросив мій друг Вадим, який військовим був, загинув на фронті.
Угу.
Але я побачив, що це місце насправді може дати мені те, що я хочу, тому що я завжди хотів не просто жити, а бути кимось і для когось.
Угу. Да.
І хочу сказати, що ніколи не сумнівайтеся, не думайте, що це не для вас. Тому що ви в першу чергу люди, а це бізнес для людей.
Да. Да.
У мене часом є складнощі, я заїкаюсь, але ну, я не бачу причин у цьому, щоб не робити цей бізнес, тому що я це люблю.
Угу.
Дякую.